В українських навчальних центрах вже стартувала нова програма з базової військової підготовки новобранців. Рекрутів тепер навчають за окремою методикою, де було враховано сучасні реалії війни. На одному з таких навчань були і наші журналісти.
Полоса перешкод, топографія, захист від FPV-дронів та психологія під час бою. Наприкінці жовтня Збройні сили України затвердили нову програму базової загальновійськової підготовки БЗВП. Перше, курс для навчання бійців збільшили від 30 днів до півтора місяці. До прикладу, за цих 6 тижнів найбільше збільшився час вогневої підготовки – з 68 годин до 101 години. Також більше часу приділяють тактиці та стресостійкості.
Швидше, швидше, швидше дотягуй. Він же ж там сидить під лінією вогню, ти маєш його тепер крити, щоб він відступав. Занижаємо силует, активний вогонь.
Це доставка боєприпасів під вогнем противника. Вогнем противника, чому натягнутий дріт? Тому що психологічно ми створюємо умову максимально занизити, щоб військовослужбовець, боєць, він максимально занижав свій силует. Тобто ми наближаємо умови до бойових. Дим, ефект, петарди. Для цього ми багато використовуємо спецефектів, для того, щоб була комунікація відбувалася між бійцями, щоб вони звикали комунікувати. Біжу, бачу, чую. Ну,
З початку цього року навчальні центри якраз переходять вже на нові норми підготовки бійців. До прикладу, роботи із системами радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Тому в навчальний процес включили засоби для практичного застосування – глушіння безпілотників як з рушниць, так і стаціонарних станцій РЕБ.
В основному на передовій використовується велика кількість різних дронів. Тому в нас програму це все включили, і, як бачите, в нас є матеріальна база для цього, що ми доносимо військовослужбовцям принцип роботи РЕБ, які бувають РЕБи, так же само про засоби РЕР, тобто радіоелектронної розвідки. Тому ми стараємося на кожне тактичне заняття додати просто місце, ну, накривати місце засобів РЕБ, і тоді вже просто включаємо Помімо програми і просто військовослужбовці, курсанти пробують і працюють з цими засобами РЕБ.
Вчать уникати ураження ворожою FPV-шкою вже безпосередньо, коли російські дрони кружляють над позиціями. На смузі перешкод військовослужбовець повинен розуміти, як можна уникнути зіткнення із ворожими дронами. Це як і в режимі міського бою, так і на відкритій місцевості.
Дрон буде в розумінні, що ти вже фізично не можеш рухатись, він тебе вимотав. Так як дрон зазвичай на відкритій ділянці місцевості, як показує практика, ворожі дрони і їхні оператори дуже часто люблять гратися, да, вони виматують наших військовослужбовців.
Звичайно, відпрацьовують і бої в міських умовах та штурми ворожих позицій, як і загрози, які можуть чекати військовослужбовця вже після бою під час дорозвідки, а саме заміновані позиції окупантів після їхнього відступу.
Вони, якщо уходять, навіть своїх двохсотих мінують. Там, покласти гранату під взуття, це без проблем. От навіть ідемо елементарне, те, що ящик з БК стоїть, який його трогати не варто. Якщо там буде сильно заміновано, буде сильний взрив. Банальний беремо стаканчик з-під кави і бачимо, що тут знаходиться. Тут знаходиться граната. Тобто стаканчик з-під кави, якщо він буде більшого розміру, його футбольнуть, то відбудеться взрив. Також використовують навіть саме елементарне, щоб бійці те, що не бачать, це можуть бути рибацькі гачки. Бієць іде, він там шоломом каскою зацепився. Це не завжди день, може бути вечір чи ніч. Граната чи розтяжка спрацювала, відбувся вибух.
БЗВП – це тільки початковий курс для рекрутів. Після того, як вони потраплять вже у свої бойові підрозділи, тоді, відповідно, основні навчання та бойове злагодження із своїми побратимами.